Сьогодні споминаєме святителя Луку Кримського. Спомнім його основний труд. Талановитый доктор, доктор медицины, унікалный лікар, зробивший тисячі операцій на мозк, на серце, на всі органы, даже на очі робив операцію, то особливо была його в послідні часы. А што оцінила його тоді держава комуністична, безбожна, сатанінська? Кинули в тюрму доброго лікаря. За што? А їм не было поняття за што. Сатаністы при власти всегда ненависники церкви канонічної. Они не можуть об'яснити свою агресію. Саме главне, што кого вони хотять знищити, об'являють шпіонами. Неважно, чоловік винуватый, не винуватый. Мы, християни, сказали, што мы хочеме так вірувати, як мы розумієме. І держава обязана нам ті умовы скласти. Такоє требованіє закона общого, бо влада принадлежить народу, а Конституція — то основный договор, а влада лиш наші помічники, ті люди, чиновники, якых мы поклали, щоб вони нас служили. І вдруг звучить голос: «Вы, християни канонічної церкви, шпіони». День всіх святых мы кажеме: «Господи, мы ніякі не шпіони, мы громадяни України, котрі рішили йти путьом у Царство Божіє». О, як красно сказав колись Христос книжникам і фарисеям: «Вы, так называємі славні мужі, еліта, узяли сте ключ розуміння, самі не входите в Царство Божіє, оставаяся безбожниками, і другым людям не даєте». Мы сьогодні відчуваєме, маса людей, державных службовців, і самі не церковні, і нас переслідують за віру Христову. А ще й кажеш правду, добавляють переслідування. Што осталося нам? Осталося простоє і радісноє сказати: «Господи, благодарим Тебе, што Ты сподобив нас уже в 21 віці терпіти гонення, униження, оскорблення. А вы всі святії, моліть Бога за нас, щобы мы всі, или большинство із нас, оказалися в числі вашому, в числі святых церковної сім'ї, великої родины. Бо святость или святі не значить безгрішні, а значить ізбрані діти Божі для Царства Небесного».
Вот почему і сьогодні каже Господь у відповідь нам: ні є ні одного чоловіка, котрий лишив всьо, обы не получив в 100 крат більше, чим ись пожертвовав ради духовного життя, духовного возрастання. Божа Мати, в день всіх святых прийми, обніми наших людей, бо й се мы, твої діти, да, грішиме і з ліностю десь пропадаєме, даколи ся на приманкы попадаєме в сьому світі. Божа Мати, моли Сина Свого за всіх нас, православных канонічної церкви і в Закарпатті, і по всій Україні, щоб нам ся вдало удержати ся в єдинстві з церквою, не клюнути на примітивноє, ниже плінтуса їх приманкы нам і различных новых релігій. Бо лиш так поступаючи, мы в Закарпаттю маєме свою Кирило-Мефодіївську церкву, яка не переставала з часів Кирила і Мефодія быти самостоятельна. Мы ніколи не просили нікого, нами не командовав ніколи ні Константинополь. І лиш 45-го року мы вийшли в склад Руської і Української церкви, но всегда пребывали у дусі Кирило-Мефодіївської церкви і нині пребыває в Українській канонічній церкві, в котрій мы чувствуємося комфортно і нам добре. І мы ся молиме так, як молилися наші предкы, держимося сього єдинства. Но, щоб нас не додівали, смиренно терпім напасти, откидуйме їхні бесіды, молімся за свою державу, за власть, за воїнство. І лиш так поступаючи, мы тут, діти Божі, веселі, радісні, родичі всіх святых. Ну а в вічности лем такых і будуть наслідникы Царства Божого. Амінь.